Львівщина відзначає шістдесят п'яті роковини трагічних подій операції «Вісла». Етнічна чистка відбувалася у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році під керівництвом Радянського Союзу, Комуністичної Польщі та Чехословаччини. Акція полягала у примусовій депортації з використанням збройних сил українців з Лемківщини, Надсяння, Підляшшя і Холмщини. Сьогодні у Львові відбулися поминальні заходи. Також офіційна делегація від Львівщини візьме участь у Днях пам'яті в місті Перемишль. А двадцять восьме квітня на Львівщині оголошено Днем жалоби.
Громадськість та представники влади поклали квіти до каменю, на місці якого планує спорудити пам'ятник жертвам депортації українців ХХ століття. Під час операції «Вісла» сотні тисяч людей було назавжди виселено із рідної землі.
На світанку о четвертій годині оточити село, закривши особливо виходи до лісу, ну, бо люди втікали до лісу. І якимось там голосом, таким, що не викликає жодних сумнівів, таким досить вагомим, оголосити їм, зібрати їх, щоб вони зібрались на певне місце, і оголосити їм, що протягом години і пів вони повинні з дому зібрати всі свої речі, зібратися на збірний пункт, ну, на підводі, яку там хто має, і будуть вони конвойовані там до такої-то станції.
Дрогобицький театр імені Юрія Дрогобича до шістдесят п'ятих роковин операції «Вісла» підготував виставу «Елегія Стікс». Через спогади героїні п'єси про її життя до, під час та після виселення показані долі звичайних людей, які пройшли через це пекло поневірянь.
Досить багато інформації нам надали е, самі українці, яких вивозили в сорок сьомому році, і ми з ними мали безпосередню е, зустріч в місті Зелена Гура е, в Польщі. І всю інформацію, яка була нам потрібна, з перших уст ми її змогли почути, і ми змогли її, вже як змогли, ми її використовували, цю інформацію в інтересах цієї п'єси, в інтересах вистави.
Виставу покажуть в кількох містах Республіки Польща, а незабаром її зможуть побачити і мешканці Закарпаття. Крім того, у Львові також презентували документальний фільм «Вогонь і зброя» про ті страшні події.